Добрий вечір, мої прекрасні слухачі! З вами я, Тетяна Губарєва, і сьогодні я розкажу вам чарівну казочку про принцесу Етелію Солей. Тож вмощуйтеся зручно, вкривайтеся ковдрочкою і слухайте уважно. У самому серці королівства Астіль, землі, де сонячні промені завжди здавалися золотистішими, а нічні зорі мерехтіли яскравіше, ніж де-інде, височів казковий замок. Він був побудований із сяючого білого каменю, оповитий пишними садами, де цвіли квіти всіх відтінків веселки, а повітря завжди було наповнене ароматом меду та свіжої роси. У цьому королівстві жила принцеса, її звали Етелія-Солей. Це ім'я, що означало зоряне сяйво сонця, було дано їй не просто так. Вона народилася в момент, коли на заході сонця в небі спалахнула перша незвичайно яскрава зоря. Її очі мали дивовижний колір, насичений синій, що переходив у золотисто-зелений біля зіниць, ніби відбиваючи це небесне диво. Етелія-Солей була принцесою незвичайної доброти і дивовижної внутрішньої сили. Її волосся було кольору стиглої пшениці, у яке було вплетено найтонші шовкові стрічки, а її усмішка була такою щирою та теплою, що могла розтопити крижинки сумніву в серцях. Вона не любила пишних балів і діамантових корон, натомість цінувала тихі вечори, проведені в королівській бібліотеці серед мудрих книг, або довгі прогулянки босоніж по росистій траві в її улюбленому лавандовому гаю. Найбільшою її пристрастю було спілкування з природою. Вона вірила, що кожен листочок, кожен струмочок і кожен вітерець мають свою історію, яку потрібно вміти почути. Одного разу, коли Етелії Солей виповнилося 16 весен, на королівство Астіль насунулася незбагненна біда. Всі джерела води, річки, озера і навіть колодязі почали швидко міліти. Найбільше засмутило зникнення води у срібному струмку, який протікав під стінами замку. За легендами, він співав найсолодші мелодії, і його життєдайна сила дарувала королівству процвітання та радість.
Король та королева у відчаї скликали найкращих мудреців та чарівників, але ніхто не міг пояснити, чому срібний струмок замовк і висох. Його русло перетворилося на сумну стежку з блискучої гальки, вкритої сірим пилом. Етелія-Солей не могла стояти осторонь. Уночі, коли місяць, схожий на тонкий срібний серп, освітлював її кімнату, вона прийняла рішення. Вона візьме із собою лише найнеобхідніше – флягу для води, яку сподівалася наповнити, невеликий кошик із сушеними ягодами, старий компас батька і єдину прикрасу – крихітний амулет із висушеною квіткою Едельвейса, подарований її мудрою нянею. З першими променями світанку, які лише почали пробиватися крізь густий туман, Етелія-Солей тихо залишила замок. Вона вирушила на північ, туди, де, згідно з найдавнішими картами, знаходилося джерело струмка, високо в похмурих, але величних синіх горах. Її шлях пролягав через сплячий ліс. Це було місце, про яке ходили моторошні легенди. Ліс, де дерева були такими старими, що їхні стовбури здавалися викарбуваними часом, а листя було насиченого, майже чорного смарагдового кольору. Тут панувала тиша, така глибока, що було чутно, як б'ється власне серце. Звірі у цьому лісі не втікали, вони просто спали, лисиці згорнулися клубочком, білки застигли на гілках, навіть струмки тут ледь рухалися, немов зачаровані. Йшла Етелія-Солей довго, її легке взуття ледь торкалося м'якого моху, її серце стискалося від смутку. Але вона продовжувала йти, повторюючи подумки закляття доброти, якому її навчила няня. Сила світла всередині, доброта – мій щит. Раптом вона натрапила на велике плакуче дерево. Його гілки, схожі на закручені срібні спіралі, звисали до землі, а під ними стояла маленька згорблена істота. Це був слухач тиші, давній дух лісу, чия шкіра була кольору осіннього листя, а очі кольору лісових ягід.
Слухач тиші підвів голову, і його очі засяяли здивуванням. Етелія-Солей? Прошепотів він голосом, схожим на шелест сухого листя. Я чув про тебе. Чому ти не спиш, як і решта? Я не можу спати, коли моє королівство спрагле, відповіла принцеса. Її голос був м'яким, але рішучим. Я шукаю джерело струмка. Чи знаєш ти, що його зупинило? Слухач зітхнув. Струмок не висох, його співоче серце вкрадене. Десь високо в горах живе забутий гірський чарівник. Він розгнівався на людей за те, що вони перестали слухати струмок, і забрав його серце, ув'язнивши його в крижану печеру, звідки немає виходу, крім... Дух замовк, а його погляд став туманним. Крім чого? Нетерпляче спитала Етелія-Солей. Крім того, що його звільнить той, чия доброта сильніша за гнів. Чарівник закрив вхід у печеру магією, яка реагує на будь-яку зброю, на будь-яке зло, на будь-яку хитрість. Лише щире, безкорисливе бажання добра зможе пройти. Слова слухача з тиші стали дороговказом для принцеси. Вона подякувала йому і продовжила свій шлях, піднімаючись все вище і вище в сині гори. Скелі були гострими та неприступними. Вітер свистів в вузьких ущелинах, а повітря стало пронизливо холодним. Через 3 дні важкого шляху вона нарешті побачила його – вхід до печери, що був заблокований стіною із сяючого, майже прозорого льоду. Біля входу сидів старий чоловік. Його довга сива борода спадала до самого пояса, а очі горіли холодним яскравим світлом, як маленькі зимові зірки. Це був забутий гірський чарівник. Він здавався втомленим і глибоко засмученим. Що робить тут маленька безтурботна принцеса? Прохрипів чарівник. Його голос був схожий на скрегіт льоду. Йди геть, дитя, я захищаю струмок від ваших бездумних рук. Я прийшла не зі зброєю, тихо відповіла Етелія-Солей. Вона підійшла ближче, незважаючи на крижаний холод, що виходив від чарівника.
Я Етелія-Солей, і я тут, щоб почути ваш біль. Чарівник здивовано підняв брову. Він звик до погроз, до хитрощів, але не до такої простої щирої фрази. Мій біль? Я гніваюся. Люди не чули спів струмка, вони лише користувалися ним. Вони кидали в нього сміття, не дякували, не прислухалися до його шепоту про зміну погоди, про майбутній урожай. Вони його зробили безмовним рабом. Етелія-Солей сіла на холодну скелю навпроти нього. Вона не сперечалася, не виправдовувалася, а просто слухала, дозволяючи йому вилити увесь свій давній накопичений гнів. Вона бачила, що його злість – це насправді глибокий смуток і біль за втрачену гармонію. Коли чарівник нарешті замовк, Етелія-Солей витягла зі свого кошика останню жменьку сушених ягід, солодких медових ягід із лавандового гаю. Вона простягнула їх чарівникові. Ви маєте рацію, тихо сказала вона. Люди часто бувають сліпі та глухі до чудес, але я прийшла сюди не як правитель, а як та, хто чує. Я чула смуток сплячого лісу, я відчула ваш гнів, що приховує глибоку любов до струмка. Будь ласка, прийміть цей крихітний дар. Це ягоди з нашого саду, де ми завжди залишаємо жменьку для духів землі. Ми, нащадки, готові навчитися чути знову. Дайте нам шанс. Ми не хочемо, щоб струмок був рабом. Ми хочемо, щоб він був нашим учителем. Сльози чарівника, незважаючи на холод його душі, були гарячими. Вперше за багато століть хтось побачив за його гнівом його розбите серце. Він узяв ягоди, і його рука, схожа на корінь дерева, ледь помітно тремтіла. Ти не просиш сили, не вимагаєш, ти пропонуєш розуміння, прошепотів він. Його погляд зустрівся із золотисто-зеленими очима принцеси, в яких не було ні страху, ні осуду, лише чиста, промениста доброта. В той самий момент, коли він доїв останню ягоду, стіна із крижаного магічного льоду почала тріскатися. Вона не розбилася, а просто розчинилася, як туман на світанку, відкриваючи вхід до печери.
Усередині, на невеликому кам'яному п'єдесталі, лежав магічний кришталевий камінь, що випромінював тихе сріблясте світло. Це було співоче серце струмка. Етелія-Солей підійшла до нього, обережно взяла його в руки, і тієї ж миті кімнату наповнила найсолодша, найчистіша мелодія, яку вона коли-небудь чула. Це був спів води, що дзюрчить, шепіт вітру в очереті, радісне дзвінке зітхання. «Забери його, Етелія-Солей», – сказав чарівник. Його голос став м'якшим, мов теплий весняний дощ. «Ти здобула його не силою, а щирістю. Тепер ви знаєте ціну. Поверни його на місце. І пам'ятайте, нехтувати природою – це не зрада, це невігластво». Принцеса схилила голову у пошані. «Ми будемо пам'ятати, учителю, ми навчимося слухати». На зворотньому шляху принцеса вже не йшла сама. Гірський чарівник знову відчув себе потрібним і зрозумілим, супроводжував її частину шляху. Він зняв чари зі сплячого лісу, і незабаром його наповнили тихі, радісні звуки пробудження, шелест листя, цвірінькання птахів, легке погойдування дерев. Коли Етелія-Солей повернулася до замку, її зустрічали з гучними радісними вигуками. Вона підійшла до висохлого русла срібного струмка і, ставши на коліна, обережно поклала співоче серце на його колишнє місце. Тієї ж миті з землі почала пробиватися найчистіша, найхолодніша вода. Спочатку це був тоненький струмок, потім він швидко набрав силу, і невдовзі срібний струмок знов потік, співаючи свою давню забуту пісню. Його мелодія була такою радісною і дзвінкою, що кожен, хто її чув, відчував, як його серце наповнюється теплом і безмежною надією. Відтоді принцеса Етелія-Солей стала не лише правителькою, а й охоронницею тиші. Кожного світанку вона виходила до срібного струмка, щоб просто слухати його спів, нагадуючи собі та своєму народу, що найбільша мудрість і сила криються не в золоті та зброї, а в доброті, повазі та вмінні чути серце природи.
І королівство Астіль процвітало, бо його принцеса навчила їх головному, що світ потребує не лише блискучих героїв, а й тихих, душевних, добрих людей, здатних повернути втрачене співоче серце. Якщо вам сподобалася ця казочка, підписуйтесь, ставте лайк, зберігайте та діліться з друзями. Дякую за увагу!